Вітаю на черговому уроці української літератури в 11 класі. Напевно, ви помітили, що в 2020 році особливого поширення набув жанр антиутопії, тобто відображення в літературі небезпечних наслідків, пов'язаних з експериментами над людством задля його часто уявних соціальних ідеалів. Зокрема, нову хвилю популярності отримала антиутопія Джорджа Орвелла 1984. Пригадаймо, у творі показано людей, що мислять однаково, не відрізняються одне від одного, а за ними всіма стежить могутній та невидимий старший брат. Погодьтеся, не дуже життєрадісна картинка. Але в романі є й герой Вінстон Сміт, який намагається бути не схожим на інших, хоче насолоджуватися життям та дослухатися насамперед до власного внутрішнього світу, а не до нав'язаних суспільством цінностей. Питання самоствердження людини у світі цензури і заборон порушував і Василь Симоненко. Кожна особистість – це окремий неповторний світ. Ця ідея домінує в його творчості. Сьогодні ми переконаємось у цьому, проаналізувавши вірші «Я» та «Задивляюсь у твої зіниці». Пропоную послухати поезію «Я» в прочитанні самого митця.
Я. Він дивився на мене тупо, очицями повними блекоти. Дарма ти себе уявляєш пупом, на світі безліч таких, як ти. Він гримів одержимо й люто, і кривилося гнівом лице рябе. Він ладен був мене розіпнути за те, що я поважаю себе. Не стала навколішки гордість моя, ліниво тяглася отара хвилин. На світі безліч таких, як я, але я і й Богу один, бо в кожного я є своє ім'я. На всіх не нагримаєш грізно. Ми – це не безліч стандартних я, а безліч всесвітів різних. Ми – це народу одвічне лоно, ми – океанна вселюдська сім'я, і тільки тих поважають мільйони, хто поважає мільйони я.
Вірш є зразком філософської лірики. Ми спостерігаємо за своєрідним протистоянням типового радянського обивателя з рябим лицем, з очицями повними блекоти, тобто отруйної бур'янової рослини, та ліричного героя, який не вписується до спільноти решти людей, тому що поважає себе. І саме це викликає роздратування та гнів інших.
Ліричний герой не боїться відкрити власну душу та захистити гідність. У часи СРСР колективне поняття «ми» домінувало над особистим «я». Людина підпорядковувалася системі. Викриваючи сутність радянського колективізму, ліричний герой заявляє, цитую: «У кожного я є своє ім'я, на всіх не нагримаєш грізно. Ми не безліч стандартних я, а безліч всесвітів різних». Кінець цитати. Наголосимо на правописі букви «Я» з великої літери на позначення особистості і «Я» з малої літери на позначення кожного, хто погоджується стати частиною натовпу. Кожна людина має високе призначення, якщо наділена гідністю. Відкриття власної гідності відповідно сприятиме й усвідомленню себе як частини світу. Цитую: «Ми – це народу одвічне лоно. Ми – океанна вселюдська сім'я, і тільки тих поважають мільйони, хто поважає мільйони я». Кінець цитати. Ці пророчі слова, висловлені наприкінці ХХ століття, стали провісниками глобалізації в ХХІ столітті. Провідними мотивами поезії «Я» є самоствердження людини в складному сучасному світі, її самодостатність та неповторність. Допомагають реалізувати задум поезії художні засоби: епітети, лице рябе, океанна вселюдська сім'я, метафори, уявляєш пупом, кривилося гнівом лице, персоніфікація, не стала навколішки гордість, інверсія, і кривилося гнівом лице рябе, повтори, тих поважають, хто поважає, анафори, на світі безліч таких, ми, антитеза, ми не безліч стандартних я, а безліч всесвітів різних, фразеологізми, уявляєш пупом, ладен був розіпнути. Важливими є образи-символи поезії. Очиці повні блекоти – ненависть, пуп – егоїзм, бути розіпнутим – піти на страждання заради переконань, отара хвилин – плинність часу, лоно народу – національна самосвідомість. Тож людина не повинна бути гвинтиком у великій державній машині. Навпаки, справжня особистість дотримується власних думок, зберігає свої почуття, зокрема патріотизму, і в жодному разі не боїться обстоювати власну думку. Саме таким постає ліричний герой поезії Василя Симоненка «Задивляюсь у твої зіниці». Зі змістом цього твору ви зможете самостійно ознайомитись у матеріалах до уроку.
Перший варіант назви поезії «Україні». Вона є зразком патріотичної лірики. Вірш побудовано у формі звернення ліричного героя до матері України. Відзначимо сміливий крок – оголосити в часи СРСР про свою любов до батьківщини і не питати дозволу Америки і Росії. Цитую. «Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою говорю». Кінець цитати. Ліричний герой не боїться спілкуватися зі своєю матір'ю Україною, звертається до неї як до живої істоти. Власне, перед нами розгортається книга боротьби українців. Цитую. «Задивляюсь у твої зіниці, голубі й тривожні, ніби рань. Крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань». Зіниця – це райдужна оболонка ока. Крешуть – це означає добувати іскри. Фінал твору – це своєрідне передбачення ранньої загибелі Симоненка. Цитую. «Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено». Кінець цитати. Своє призначення ліричний герой убачає як у тому, щоб творити для України, так і захищати її. Бо, цитую, ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса на землі. Кінець цитати. Важливими для розуміння поезії є художні засоби, зокрема, епітети: червоні блискавиці, мамо горда і вродлива, святе синівське право. Метафори: пливе за роком рік. Метонімія: мовчать Америки й Росії. Порівняння: зіниці голубі тривожні, ніби рань. Звертання: Україно, недруги лукаві. Гіпербола: битви споконвічний грюк. Риторичне запитання: як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук? Літота: я пролюся крапелькою крові. І все це разом робить поезію Симоненка актуальною сьогодні. До того ж, вона набуває нового звучання в 21 столітті. Тому на запитання, як захиститися від старшого брата і вберегтися від потреби бути таким чи також, як усі, я відповім: читайте Симоненка. Бо це найкраща ін'єкція критичного мислення, якої нам так сьогодні не вистачає. А ще приклад того, що сміливість – це не лише вияв фізичної сили, а й сили бути відвертим та відвертою, прямолінійною чи прямолінійним. Уже на наступному уроці ми познайомимося з життєвим і творчим шляхом ще одного яскравого представника покоління шістдесятників Дмитром Павличком. До зустрічі!